Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І сьогодні у нас сьомий день. Ми ще на один день наблизилися до Різдва. І я хочу вам сьогодні розповісти про адвент-календар сьомого дня. Я вже знаю, що тут знаходиться. Я подивилась Світланку, я подивилась Ларису щойно ось до ввечері. І я відкрила і подивилась е, календар. І знаю, але, думаю, покажу його ще й е, вам. Сьогодні, як ви бачите, я змінила місце дислокації. Адвент-календари сховала вже назад у мішечок, так як у мене в гостях е, знаходиться внук, і він їх став з ялиночки одривати. І я вирішила, що треба їх з ялиночки зняти і сховати назад у мішечок і діставати. Так, отже, я хочу дістати і показати вже вам. Можливо, хто бачив у Світланки, можливо, хто бачив у Лари, пані Лариси, але ще покажу я вам. Ось таке а, у нас сьогодні мило. І я, так як я дізналася від пані Лариси, що це мило приготувала нам Світланка теж. Е, я не знаю, чи є в неї це канал. Дівчину, майстриню звуть Світлана, яка приготувала цього мила. Ось отака зірочка. Казала Лариса, що треба загадувати бажання ввечері і рано з прокиданням сонця загадувати бажання цьому гному. Ось такий е, гарний гном і ось така гарна сніжиночка, зірочка. Е, ось такий у нас сьогодні день, щоб були ручки чисті, гарні, мильні.
у нас е, таке, такий адвент мило. Так, все, в торбинці нічого нема. І ще я хочу вам розповісти про свій процес. Як ви вже зрозуміли, це мій джемпер, який я в'яжу. Дивіться, він <laughs> такий аж блискучий-блискучий на, на камеру, і такий аж колір електрик. Класний. На камеру він колір класний. Насправді він темно-сиренєвий. Як це, щоб вам його показати гарно. А я тако піднімусь. Ось, де падає тінь, оце отакого кольору насправді виходить е, цей джемпер. І давайте я на спину його оберну. Хочу вам показати. Я пров'язала вже, перейшла на тонші спиці і пров'язала ось резиночку два на два. Кілька рядків вже, і мені їх прийдеться розпускати. Я говорила вам, що у мене закінчується пряжа. І ось це останній моток пряжі. Ось він змотаний. І я замовила ще пряжу. Ось, але вона світліша. Бачите, яка ця, яка ця. І ця геть видно колір її, що вона світла, така бузькова, бо та така темна. І бачите, вона на камеру якби електрик така синя. А ця як, як в житті, так і на камеру, тільки м- яскравіша даже. Бо в житті вона така, якби трошки тускловата. Вибачайте, я знов держу руками камеру. Не підключала тримач, думаю, на кілька хвилин до вас підключу, що я буду ставити її на тримача, цю камеру. І що я думаю робити? Ну, вже в мене виходу ніякого немає. Є вихід один. Розпустити трішки, зараз я такого, розпустити трішки ось цю резинку, не трішки, а повністю її розпустити. І резинку, резинку в'язати цим кольором. І по горловині так само. Ой, зараз так. І по горловині так само в'язати цим кольором. А там же рукави В'язати, дов'язувати, розпочинати цим. І вже, якщо буде не вистачати, продовжувати цим. Не знаю, чи може резинки оцим кольором і рукави цим. Ще поки що я не знаю, не визначилась я, що я буду з нею робити. Вона вже велика, я вам її повністю не покажу. Ось такий Ось так, такий ось джемпер. Ну, ви бачили, бачили на манекені. Ось такий джемпер. І, і я думаю, що буду оцей колір додавати. Не знаю, що воно вийде і як воно вийде. Хотіла його повністю одним тоном, але у мене цієї нитки не вистачає. <clears throat> Ну, щось я буду. Ну, горловину точно я цим кольором. Я не знаю. Бачите, вона в камері у вас зовсім не, не то, що в житті. В житті воно таке темне, темне, фіолетове таке. Понімаєте? Не знаю, як вам її переказати, показати, яка вона в житті, ця нитка. Вона навіть в тіні вже вам не, не показується темною. Так, я закриваю світло. А так я не можу вам її переказати. Не можу я вам її переказати. Ну ось. І я не знаю, прийдеться мені додавати цю нитку якось на горловину, на резинки, а на рукави не знаю. Ну, я, я не думаю, що оцеї сто грам цієї нитки і ще плюс там додала акрил, і воно всього я важила цей бунтик, коли я його змотала, сто тридцять грам всього виходить. Але я не впевнена, що цих сто тридцять грам вистачить на два рукави. Я не знаю, що я буду робити, що я буду. Ну, такого кольору я не знайду, навряд чи я вже десь знайду. А ця, ну, така зараз на камері дуже-дуже світла. Вона, ось вона така справжня, бачите? Ось така вона справжня, така чуть-чуть темніша. І то вона ще світлою показує, як в тіні, як насправді. А цю не можу я вам переказати, пере, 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 пере.
Передати вам цю, цей колір. Ну, будем, а ні, прийдеться її всю розпустити. Всю розпустити повністю. І у мене є ниточка, я вже купила ниточку Ангора тридцять відсотків, така червона. І, мабуть, прийдеться розпустити цей виріб весь всенький і почати в'язати цією ниточкою. Не знаю, не знаю. Ну, ось така у мене ситуація. Ну, все. На цьому я свій адвент-вечір завершую. Ось такий у мене сьогодні вечір мила. Дякую Світланці, яка приготувала це мило. Воно дуже пахне, таке класне, приємне. Зірочку я теж відкривала і теж воно дуже пахне. Дякую. Дякую за такий адвент, за такий день, ось такий гномик.
Ну, принеси мені водички холодненької.
Бажаю вам всім тихої, мирної ночі, любові, добра і здоров'я.
Будь ласка. Холодненької водички.
Пока-пока.
А?